Вітаю в ефірі Суспільне новини. У студії Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Лікування військовослужбовців. Чи потрібно платити та які витрати покриває держава?
Я витратив 0 гривень 0 копійок.
Працюють уночі, аби зменшити навантаження на енергосистему. Нові умови роботи підприємств.
В нічних змінах з електроенергією у нас немає ніяких обмежень.
Подаруй бібліотеці українську книгу. Таку ініціативу започаткували в одній із черкаських шкіл.
Ми подивилися, що фонд наш спустошений.
Військовослужбовців, які отримали поранення, у медзакладах лікують безоплатно, розповів Суспільному лікар-травматолог Віталій Григор'єв. Усі витрати згідно із програмою медичних гарантій покриває держава. Чи справді лікування захисників безоплатне, Вікторія Гончарук дізнавалась.
Обидвох кісточок до ліктя їх немає. Ось. Тут так більш видно його. А це вже робота наших лікарів. Це пластина, яка підтримує одну кісточку.
На лікарняній стіні біля ліжка військовий з позивним «Зефір» показує фото травмованої руки. Її пошкодив уламок під час одного із обстрілів.
Ми були на Бахмутському напрямку, ось, за поселенням Нью-Йорк. Потрапили під артилерійський обстріл. Вибило кісточки, пошкодило трохи око, плече і трохи шиї.
У лікарні вже четвертий місяць. За операцію та медикаменти не платив ні копійки, говорить Зефір.
Від першого дня до сьогоднішнього моменту все безкоштовно і ні за що платити не потрібно. Держава оплачує це все, оплачують благодійники.
Ще шкутильгає після отриманої травми і він, розповідає військовий капелан Володимир Петько. Поранення ноги отримав під час виконання бойового завдання.
Переходячи з укриття в укриття, за нами розірвався снаряд, я був крайній і, відповідно, не встиг пару секунд зайти за укриття. І цікавий фактор, що осколок летів в аптечку, де я зберігаю святі дари для причастя, і аптечка змінила його ракурс, і він попав мені не в таз, не в поперек, а в м'які тканини.
За місяць побував у 4 медзакладах. У всіх лікування було безкоштовне.
Я витратив 0 гривень 0 копійок. Крім того, що держава забезпечує абсолютно всі потреби. Навіть якщо потрібно щось мені там особисто, те, що не пов'язане з моєю травмою, десь якийсь пластир або вітаміни, або будь-що інше, Все надається.
Порахувати кошти, витрачені на лікування одного військового, у середньому дуже складно, говорить лікар-травматолог Віталій Григор'єв. Натомість програма медичних гарантій покриває витрати на діагностику, лікування та реабілітацію українських військових.
На даний момент той спектр травми, той спектр операцій, який ми повинні виконувати, ми справляємося. Це дійсно покриває держава або ті канали гуманітарної допомоги, які ми пробиваємо вже і які нам допомагають.
Нині, говорить лікар, вже мають відпрацьований алгоритм медичної допомоги військовим.
До нас військові потрапляють тільки по направленню командира військової частини або ті, які потрапляють до нас з етапів евакуації, які до нас привозять. Самостійно військовий не може звернутися, ну, він може звернутися з якоюсь проблемою, але основний вал – це направлення командира військової частини і госпіталізація.
Вікторія Гончарук, Федір Коцаба, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.
Працюють вночі, а вдень для роботи використовують генератор. Такі зміни у графік внесли на одному з промислових підприємств Черкас. Усе, аби зменшити навантаження на енергосистему, розповів директор Олександр Дунайський. Працювати у дві зміни, каже, почали майже місяць тому, одразу після масованих обстрілів енергетичних об'єктів. Чи призвичаїлися робітники та як це вплинуло на саму компанію, дізнавалася Наталія Старинець.
Це виробничий цех промислового підприємства. Тут цинкують різноманітні металоконструкції. Роблять це у ванні на 500 тонн. У розплавлену до 450 градусів рідину одночасно опускають 2,5 тонни виробів. Процес небезпечний, розповідає цинкувальник Максим Гайдаренко, тому потребує сконцентрованості. Вночі ж потребує особливої обачності, тому працювати важко. Втім, каже чоловік, уже призвичаївся.
В даний час потрібно, тому що так, як у нас в країні така ситуація з електроенергією, то приходиться робити вночі.
Вперше за 10 років працювати у дві зміни доводиться вантажнику Павлу. Чоловік кріпить вироби до траверсу та стежить, аби все трималося надійно.
Ночі більше хочеться, як то сказати, поспати, а не працювати. Ну, в нічне время важче працювати, тому що в нічне время людина повинна віддихати. Отаково. А днем працювати.
Працювати у дві зміни на виробництві вирішили, аби підтримати енергетичну систему, яка нині опинилася у критичній ситуації, говорить начальник зміни Михайло Барабаш. Такі зміни, каже, зменшать навантаження на неї у пікові години та сприятимуть її стабілізації в цілому.
В нічних змінах з електроенергією у нас немає ніяких обмежень. І в день наш завод працює саме від електрогенераторів. Задля того, щоб не перевантажувати лінію заводу, ми Ну, крани запускаємо почергово.
До таких заходів вдалися свідомо, розповідає директор підприємства Олександр Дунайський. І з розумінням сприйняв рішення і колектив.
Ми, не дожидаючись якихось там вказівок чи прохань, прийняли рішення перейти на нічний час. Колектив, звичайно, підтримав цю ініціативу з повним розумінням. У нас і виходу немає особо, треба підтримувати енергетичну систему, треба працювати, треба підтримувати економіку, тому ми не зупиняємося.
Хоча, додає директор, такі зміни у роботі і збільшили фінансове навантаження на саме підприємство.
Додаткові витрати на доставку працівників, на їх відвезення додому, обратно, потім оплата, фонд оплати праці також зростає, тому що це треба виплачувати в збільшеному розмірі за роботу в нічний час.
Черкаська міська рада готова сприяти всім підприємствам, котрі захочуть перевести роботу на нічний час і задовольнити всі запити щодо перепусток для руху транспорту, людей в комендантську годину.
Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Ініціативу «Подаруй бібліотеці українську книгу» започаткували у 9-й гімназії Черкас. Учнів та батьків просять поділитися ними, аби поповнити фонд бібліотеки, розповіла її працівниця Ірина Обертас. Каже, у нагоді стануть будь-які видання, написані рідною мовою. Чому у закладі виникла така потреба та чи охоче підтримали акцію школярі, Наталя Старинець розповість.
Я приніс Івана Сірко Морозенка, Іван Багряний «Вірю» і «Зачаровані музиканти». Мабуть.
Одинадцятикласник Гліб Рудаков розповідає, прочитав ці книги ще у другому класі. Тепер хай стануть у нагоді іншим.
Ну, все для дітей.
З цією ж метою подарувала бібліотеці свої книжки п'ятикласниця Віра Авраменко.
Просто я вже їх прочитала, коли я була в першому класі. А для дітей менше, ніж я, вони будуть якби корисніше.
А учень шостого класу Дмитро Дробот подарувати вирішив свій улюблений літературний твір із шкільної програми «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер 9». Каже, книжка обов'язково сподобається іншим дітям.
Дуже сильно. Через те, що вона дуже цікава, дуже затягує. Не дивлячись на кількість сторінок, там маленькі букви, дуже часто зустрічаються малюнки.
Вирішив скласти компанію своєму однокласнику Дмитру Станіслав Петров. Фонд шкільної бібліотеки, говорить, поповнив книжками, які йому колись подарували батьки.
Приніс книжку про історію України.
Чому виникла потреба у поповненні бібліотеки українськими книжками, розповіла вчителька історії та бібліотекарка за сумісництвом Ірина Обертас.
Ми вирішили, що треба списати російську літературу в наших бібліотеках. І ми подивилися, що фонд наш спустошений, і запропонували нашим діткам, нашим батькам таку акцію «Подаруй бібліотеці українську книгу».
Каже, навіть не очікували, що буде стільки охочих поділитися українськими виданнями. Мама першокласника Аліна Козлова принесла 15 книжок одразу від усього класу.
Ми, батьки, в першу чергу хочемо, щоб наші діти росли освіченими патріотами, і кожна дитина, кожен українець має володіти саме своєю державною рідною українською мовою.
Усі подаровані книжки у закладі просять підписувати на згадку, розповідає бібліотекарка Катерина Брикун.
Коли вони приходять їхні діти вже, і ця книжечка зберігається в бібліотеці, ми можемо показати цю книгу, що ваш тато чи мама подарувала колись така книжечка, така історія сімейна виходить.
Ініціатива зі збору українських книжок є безстроковою, додала пані Катерина. Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Щодня після уроків працюють для ЗСУ. 400 окопних свічок відправили на фронт учні Черкаської спеціалізованої школи №28. Вони займаються у військово-патріотичному гуртку «Сокіл Джура». І, за словами керівника Віталія Ложки, розпочинають заняття із доброго діла на користь Збройних сил України. Як долучають до доброчинності дітей і жителів мікрорайону, розкаже Ірина Філенко.
Принесла до нас цю коробочку старенька бабуся. Вона каже, я не знаю, чи потрібно, але візьміть.
Цю свічку педагог-організатор Людмила Цимбалюк називає богатирською. Вона здатна горіти тиждень. Свічки середнього розміру палають 3-4 години, але не менш ефективні.
Це дає можливість хлопцям не тільки відігрітися у холодну погоду, зимку, але на такій свічці такого розміру можна зварити собі навіть борщ, розігріти 10-15 разів чай.
Розливають парафін чи віск лише дорослі, а діти працюють над наповненням свічки. Спільна робота – одна із можливостей поспілкуватися у школі, поки уроки відбуваються дистанційно вдома, каже школярка Аліна Мазуренко.
Про уроки, особливо з паралелю, там як той урок пройшов, як той урок пройшов, що там за домашнє завдання, яке задали. Я дуже вдячна нашим захисникам, ми максимально стараємося їм допомогти.
Ми вирізаємо з картону отакі полоски та такі квадратики для фітілів, які потім будуть горіти.
Робота завжди повинна бути акуратною, каже дев'ятикласник Іван Перехрест.
Кожен українець повинен працювати на своєму фронті. От тому це мій фронт, і я хочу допомогти нашим воїнам.
За день вдається виготовити півсотні свічок, каже вчитель захисту України Віталій Ложка.
Ми працюємо півгодинки, годинку над виготовленням доброї справи, добре діло, а потім ми відвідуємо або строєва, або стрільба.
Працюють для Збройних сил України діти 7-8 класів, а також деякі старшокласники, розповідає заступниця директора Олена Нянько.
Діти і запропонували, що а давайте, ось є така потреба, ми читали, ми знаємо таку інформацію про те, що виготовляють окопні свічки. І це, по суті, була пропозиція дітей.
Олена Володимирівна говорить, що безперервне виготовлення свічок можливо за підтримки батьків учнів та жителів мікрорайону.
Телефонують просто до школи, запитують, ми от прочитали на шкільному сайті, що у вас є така потреба, що ви виготовляєте, чи можна принести, куди принести. І таким чином ми поповнюємо свої запаси.
Ірина Філенко, Фадір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Мурал за мотивами дитячої ілюстраторки Вікторії Ковальчук з'явиться на Черкаській школі №33. Зараз над ним працює художниця Ольга Курська. До роботи долучилися і учні. Яку ідею закладають у зображення та чому обрали саме цей заклад? Дивіться далі.
Менше додаю таких урбаністичних міст, додаю більше таких ось таких сільських міст.
Глечик, із якого витікає річка, а ще зірки, комети та квіти. Цей пейзаж передусім про символізм, каже художниця Ольга Курська.
Це така космічна енергія, з якої витікає життя. А ми знаємо, що людина створена з води, ми вийшли всі з води, тому це в цьому є певний символізм, як вода, як символ життя. І от на двох берегах цієї річки знаходяться мирні українські міста, які з'єднують між собою кольорові мости.
Малювати на такій великій площі, говорить, непросто, тож працює над муралом уже третій місяць. За основу зображення художниці Вікторії Ковальчук, яка ілюструвала дитячі книги.
Вона один з художників-ілюстраторів, яка проілюструвала дитячий буквар, який потім перевидавався ще 10 років. Тобто декілька поколінь дітей виросло саме на її ілюстраціях, і впевнена, якщо показати її малюнки, то кожен скаже, а в мене вдома є її книжка.
Перші порухи пензлика тут робили і школярі, тож тепер кожен відшукує свій внесок.
Я малювала тут серце і всякі там очки, море. Місток, він мені, я ходив від села ще на прогулянки, то там був так схожий.
До роботи дітей долучать ще раз на завершальному етапі, каже директорка школи №33 Оксана Коваленко.
Коли художник виведе основні лінії, основний задум даного муралу, дітки будуть допомагати. Вони будуть працювати над фоном, ми будемо створювати там невеличкі композиції.
Це мурал, який ми робимо в рамках проекту «Спільно точки зустрічі» завдяки підтримці ЮНІСЕФ і громадській організації Фонд професійного розвитку Харкова. Виникла така ідея розписати стіну в одній із точок, в яких знаходилась точка зустрічі, точка психологічної підтримки дітей, які приїхали до нашого міста як переселенці, і наших черкаських дітей.
Ольга Мацканіч, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.